Яна, тобі сподобалося, що джахнули по Кримському мосту наші? <laughs> Я така сама реакція була.
Добрий вечір, замовляйте.
Доброго вечора, 95-й до повного, оплата карта, фішки немає, фірмовий французький хот-дог не люблю, ароматну каву не бажаю, якісний омивач скла купив вчора.
А мафін брауні?
Блять.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі.
Розказуй, як ви його. Дочекайтесь офіційної інформації від Генштабу. Та розкажи.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Ле пошел ты нахуй.
Вы что, ёбу дали? А ну слезли оттуда. Долбоёбы, блядь. Я дома.
Сірі, слава Україні!
Для того, чтобы начать общение с Siri, зайдите в настройки.
Сірі, слава Україні!
Вот, что мне удалось найти в интернете по запросу.
Сірі, слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Ну ось, ось же!
Україна понад усе! Батько наш Бандера!
Вам оці от два треба оновити.
Україна
А оцей беру.
В смислі тебе твій не пускає? Що значить не пускає? Нема такого слова. Я тобі що казала? Заглотус по самі гланди зробила і все, він тобі зірочку з неба достане. 6 років таке практикую, 6 років. Давай, як я вчила, рот пошире взяла і все.
У обычной девушки в среднем за год бывает 20-30 половых партнеров.
Что-то я опять где-то проебалась, да?
Parece que hoy me gustas un poco más.
Блядь, зайка, ну вибач мене, вже другі стандарти, вже luxury отелі, luxury басики, понімаєш? Ні, мені похуй, я людина з простої сім'ї, сміх сміхом, пізда горіхом. Я можу і пригнути в машинку, і поїхати в басік, і в озері поплавати. Просто хотілося, блядь, ну, розкошно, розкошно якось потусити.
Василь, чого ти мені цвіти не дариш? Я що, не заробила?
Та на що вони тобі нужні? Вони зав'януть.
А на що ти мені нужен? Ти теж здохнеш.
No to nara, to nasz dis na budziki.
Любов моя, я тебе ніколи ні про що не просив. От обше не просив ні про що. Я собі їсти роблю сам, перу речі сам, але ну от зараз настав момент, коли я хочу тебе попросити. Будь ласка, якщо ти мене любиш, якщо ти мене поважаєш, якщо ти теоретично віриш в те, що я твоя доля на все життя, то, будь ласка, зроби мені послугу і купи мені пива. Але не того, що по акції, а того, що я люблю.
І собі теж щось купи, бо я тебе знаю. Ти то нічого не хочеш, але як тільки бачиш, що я щось їм чи щось п'ю, то ти зразу дуже того хочеш. Так що як будеш брати пиво, то можна не дві баночки, а три. Чисто перестрахуватися.
Все нахуй. Я уже решил, короче. Подпись даже поставил. Москва — это Иран. Сочи — это Турция. А это новый флаг. И мне похуй, короче.
Мені коли пропонують пить, блядь, в мене вроді розум і організм такий: "Брат, не надо воно", а сердечко то каже: "Дружочек, їбала закрив і хлібтай скільки можеш нахуй".
Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co